Чи здатні росіяни повторити повномасштабне вторгнення? Принаймні про нього активно останнім часом говорять їхні телевізори. Ну, до прикладу, що збираються на Київ, Чернігів, Харків чи Одесу. Західні ЗМІ про це пишуть, наші чиновники коментують. Військові? Що кажуть військові? Розбираємося далі.
п'ятнадцятого січня росіяни готують новий наступ під Харковом. Про це пише британський «Телеграф» із посиланням на свої анонімні джерела. Британцям вторить німецьке Deutsche Welle. Повідомляють, що війська Р Ф обстрілюють Харків ракетами, мінометами, артилерією. І це, мовляв, ймовірно, ознаки підготовки до повномасштабного вторгнення. Так, окупанти наступали у лютому двадцять другого. Колона російських танків йшли на Харків. По техніці ворог мав перевагу у двадцять разів, за кількістю солдат в десять. Але навіть тоді українське місто вистояло. Зараз ситуація геть інша.
Відповідно Білгородського напрямку сил достатніх для проведення штурмових наступальних дій по цьому напрямку в бік Харкова наразі там ми не спостерігаємо. Так, дійсно там сили є певні, однак це скоріше демонстраційний такий носить характер для того, щоб показати просто свою там присутність.
Наші ретельно відстежують, що відбувається по той бік кордону. Днями там приземлились чотири військово-транспортні літаки, але привезли не сотні солдат, а ракети, якими згодом били по Харкову.
Інший приклад вам наведу. Декілька днів тому так само а, прибуло декілька рот «Шторм Z», да, їх посадили на фактично Б Т Р, нам намалювали букву Z і там пустили кататися вдоль, вздовж державного, тобто кордону нашого, однак на безпечній відстані від наших військових. Це були просто демонстративні фактично покази.
А щоб ворог наважився на масштабний прорив кордону, перевага у кількості солдат має бути щонайменше в три рази. На північному напрямку такого немає.
Відтак, ознак створення ударних угрупувань військ на території Російської Федерації не спостерігається.
Загалом на кордоні з Чернігівською, Сумською та Харківською областями росіяни зосередили дев'ятнадцять тисяч окупантів. І ця кількість майже незмінна протягом останніх місяців.
Цих сил для повторного вторгнення у Росії недостатньо. Фактично, вона може, не може створити такі оперативні заходи, які б могли нести загрозу Україні. В будь-який момент, звісно, що Росія може проводити такі тактичні дії, які більше можна охарактеризувати як відволікаючим маневром для того, щоб вчиняти якісь дії безпосередньо по лінії фронту.
А довжина лінії фронту в Україні три тисячі сімсот кілометрів. Запеклі бої ведуться на ділянці в півтори тисячі кілометрів. За даними наших військових, ворог зосередив в Україні майже півмільйона окупантів.
Чи можуть вони робити наступальні дії по всій лінії фронту? Ну, при той кількості людей, ну, просто Ну, в них не, не, мож, не можуть вони наступати, це будуть якісь певні напрямки. Ну, одразу це буде сто відсотків, це буде Куп'янсько-Лиманський напрямок, швидше за все, це буде атака на Куп'янськ-Вузловий. Ну, про Бахмут, про Часів Яр і намагання вийти на, йти до Костянтинівки ми всі вже багато разів чули.
А ще ворог продовжить руйнувати Авдіївку, намагатиметься повторити наступ на Вугледар.
А план на, до середини березня, до п'ятнадцятого-сімнадцятого березня, коли в них будуть відбуватися вибори, так звані вибори президента Російської Федерації, мінімальний план, чи перший крок – це захопити Авдіївку і захопити Куп'янськ-Вузловий. Тому саме туди вони будуть і спрямовувати швидше за все основні удари, тому що так було сказано ротом їхнього недопрезидента.
Але чи зможуть російські вояки порадувати свого диктатора? Питання. Україна тим часом активно будує оборонні укріплення. Лише на одному напрямку і лише з початку року встановлено тисячу протитанкових мін, вириті кілометри протитанкових ровів та траншей, облаштовані десятки вогневих позицій.
Все, що передбачено військовою наукою, все споруджується. Це позиції не лише для того контингенту військ, який знаходиться зараз у прикордонні, а і для тих військ, які у випадку посилення загрози нападу будуть розміщені на відповідних позиціях поблизу е, державного кордону України.
Відсутність загрози повномасштабного наступу на Київ, Харків або Чернігів наші військові констатують лише станом на зараз. Ситуація може змінюватись, але не раптово. На підготовку окупантам знадобиться від одного до трьох тижнів. І зробити це непомітно для нашої розвідки вкрай важко. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.